Четверте питання про здійснення електронних закупівель у місті Черкаси. Ставлю на голосування. Прошу провести голосування.
4 за. Рішення прийнято.
Шановні колеги.
Законом про публічні закупівлі регулюється використання електронної системи «Prozorro» від тендерних сум, тобто від 200 тисяч по товарам і послугам, і від 1,5 мільйона по роботах. Рішення Черкаської міської ради було про те, щоб застосувати систему «Prozorro» до сум нижчих від 30 тисяч на товарах і послугах і від 100 тисяч на роботах. Насправді, величина бюджету, який витрачається саме на допорогових сумах, ну, досить суттєва. Це в Черкасах, якщо не помиляюсь, близько 120 мільйонів гривень. Тому і важливо, щоб ці кошти також витрачалися прозоро і також витрачалися з економією.
Рішення про зменшення порогів закупівель, при яких обов'язкове використання системи «Prozorro», депутати ухвалили у травні. А рівно через 5 місяців на сайті Черкаської міської ради з'явився новий проект рішення, який пропонує скасувати це ж рішення і повернутися до високих порогів. До міського голови і секретаря з листами звернулися керівники шкіл, дитячих садочків та позашкільних закладів. У листах вони пишуть, що через низькі пороги закупівель не можуть використовувати бюджетні кошти, оперативно купувати необхідні товари та реагувати на аварії, тому просять міську раду збільшити пороги закупівель.
Керівників шкіл не влаштовує ситуація з тим, що при введенні системи «Prozorro» визначено поріг закупівель за системою «Prozorro» 30 тисяч. Тобто, якщо сума закупівельних матеріалів перевищує 30 тисяч, то ми вже не можемо купити по «Prozorro», а маємо переходити на тендер. А система побудована таким чином, що директор, навіть маючи відокремлену бухгалтерію, сам не може придбавати товари через систему «Prozorro», тільки через централізовану бухгалтерію нашого департаменту. Ну і складається ситуація така, що якщо в цьому місяці за бюджетними призначеннями мені треба закупити, наприклад, лінолеум і стільці, і я хочу купити стільців, визначено в мене на 8 тисяч. От уявіть собі, якщо навіть 5 шкіл забажають, не забажають, а в них за кошторисними призначеннями закупівля стільців, ми подаємо одночасно заявку у централізовану бухгалтерію, це вже 40 тисяч. І все, ми не можемо через «Prozorro» купити.
А тільки треба йти на тендер. А це 2 й більше місяців буде продовжуватися ця процедура закупівлі. Ну, ми так думаємо, тому що нам так говорять, що ви не вписуєтеся, а якогось аналізу глибокого такого не відбувалося. Ну, це інформація з департаменту.
Ага, тобто департамент вам доводять, що вони не проплачують.
Да. Вони не можуть оформити заявку, тому що є оце проблема з порогом.
Директорка школи, яка готувала звернення до міської ради з проханням підвищити пороги, плутається у процедурах і визначеннях. Тому ми йдемо до міських керманичів запитати, чому вони вирішили повернутися до високих порогів закупівель.
Ці питання можна задавати безпосередньо департамент освіти, департамент економіки, тим людям, які готували проекти, і безпосередньо цим асоціаціям шкіл, садочків, які зверталися. Моя думка, що має все відбуватися за законом України. Не треба давати люфти на місцях, щоб потім не розповідати, що на місцях корупціонери. Тобто у нас там політичні ігри, а на місцях у нас корупціонери. Приберіть, будь ласка, порогові законом України і не грайтеся. Отак можете передати народним депутатам мій таке прохання.
Йдемо до керівника департаменту економіки з тим самим запитанням, чому департамент освіти не може оперативно закуповувати необхідні товари і послуги через «Prozorro».
Чому вони не можуть вирішити, то це, я думаю, що, напевне, вони краще скажуть причину, чому вони не можуть вирішити. Але питання в тому, що тендерний комітет, який, по суті, визначений закупівельною організацією у Черкаській міській раді стосовно публічних коштів, фактично приймає заявки від розпорядників коштів. По суті, вже безпосередньо самі департаменти, вони, звичайно, напевне, що заявки ці групують і потім уже подають безпосередньо до тендерного комітету. Ми працюємо лише із заявками розпорядників коштів. У нас надходять заявки від департаментів, і як тільки заявка надходить, ми одразу її публікуємо на сайті, ну, в електронній системі «Prozorro», на електронному майданчику. Тобто тут ми в терміни повністю всі вписуємо.
Директорка департаменту економіки Ірина Удот нас запевнила, що проблема не в департаменті економіки і не в тендерному комітеті. Тож ми йдемо до департаменту освіти, щоб запитати в них, у чому проблема.
Ні в якому разі ні департамент освіти, ні жоден інший департамент Черкаської міської ради не заперечує і не проти використання системи «Prozorro». Ми тільки за. В повноваженнях місцевих рад є те, що можна понижати ці пороги. Да? От наша місцева рада понизила до 30 тисяч пороги. Гарне рішення, мудре, все добре. Через «Prozorro» можна там і від 3 тисяч, і від тисячі працювати. Але був не врахований один дуже важливий момент. Те, що в департаменті освіти Черкаської міської ради всі садочки, всі 53 садочки, вони сидять на одній бухгалтерії. Це централізована бухгалтерія номер 1. І відповідно, коли ми маємо на всі садочки 30 тисяч на придбання того чи іншого товару, на всі садочки, коли оперативно треба купити, власне кажучи, там якийсь там краник зірвався, там на батарея потекла і так далі, це ми вже маємо робити через «Prozorro». Да? Тобто, якщо у нас код 1 забитий до 30 тисяч, виключно через «Prozorro». Ця процедура затягується в часі. Знову ж таки, тендерний комітет єдиний, ну, дрібні заявки там по 500, по 700 гривень, вони, ну, якби ми їх закидаємо просто цими заявками. Там працюють дві людини. Це також треба розуміти, що є людський фактор. Якщо працює дві людини і на них накидати за один день 50 заявок, 100 заявок, 30 заявок, ну ніхто ж їх не розмістить просто швидко і оперативно. Тому хоча б від 3 тисяч вони там приймають. Да? Тобто їх треба узагальнити ті заявки, з усіх школ зібрати хоча б по одному коду і потім подавати. Ну, якби для зручності роботи тендерного комітету, знову ж таки, тому що людей там мало. Якби там було більше людей, можливо, вони б тоді б оперативно опрацьовували кожну заявку. Тобто, от треба школі шматочок крейди, вона подала заявку, ми придбали. Ну, таким чином. Нас забюрократизували цим рішенням про те, що опустили пороги і те, що визначили єдиного закупівельника, ми забюрократизовані вкрай. Да? Плюс до того треба кожну заявку погодити у двох заступників міського голови, у куратора департаменту освіти і в куратора тендерного комітету. Тому, знову ж таки, процедура затягується в часі. При існуючому порядку речей, власне кажучи, підняття цих порогів спростило б набагато ситуацію.
Дійсно, якщо потрібно зробити закупівлі, а закупівлі не проводять, то це проблема. Але це не є проблемою самої системи, яку зараз хочуть відмінити. У них є нарікання на те, що їм не дають самостійно бути замовниками. І це дійсно така ситуація унікальна в Черкасах, тому що в інших містах заклади самі проводять закупівлі. Але це все можна було би вирішити, наприклад, внесенням змін в рішення. Да? Тому що ідея єдиного тендерного комітету тоді була якраз відходила від самої міської влади, від провладної більшості, від департаменту економіки. Вони самі її запропонували і більше того, я би сказала, нав'язали тоді, бо в нашому проєкті, в проєкті, який лобіювала громадськість, цього єдиного тендерного комітету взагалі не було. Якби так і планувалося, щоб Заклади робили закупівлі самостійно. Але зараз тепер заклади жаліються на те, що закупівлі не проходять, жаліються на єдиний тендерний комітет, і замість того, щоб сісти і вирішити, чи дійсно це проблема в тендерному комітеті, чи, можливо, це проблема в департаментах, де ці заявки застрягають, замість того, щоб знайти рішення проблеми, окей, наша міська влада вирішує взагалі скасувати це рішення, що є дуже нелогічним.
В Дніпрі є центральна бухгалтерія, але є окрема шкіл, які запускають напряму через систему. Тобто кожна школа проводить торги. Аналогічно в інших містах. В деяких містах по 50-60 шкіл і садочків, які проводять кожні свої закупівлі. На прикладі Дніпропетровської обласної державної адміністрації можна стверджувати, що система працює, тому що Дніпропетровської адміністрації підпорядковується 240 різних установ. Це як шкільні заклади, так і соціальні заклади, туберкульозні диспансери, медичні заклади і так далі. І всі вони без проблем зараз проводять закупівлі. Тобто в них проблем немає. І коли кажуть, що в когось є проблеми, скоріш за все, в них є проблема в тому, що вони хочуть красти. Тому, якщо є воля конкретного лідера, то все буде проходити нормально. Але якщо в нього волі немає, то буде така ситуація, як у вас.
Почути думку міського голови Черкас із цього приводу нам не вдалося, хоча неодноразово ми намагалися зустрітися з ним.
Я пленарне засідання закриваю. Будь ласка, гімн.